Раді познайомити вас з неймовірною книгою, яка проілюстрована відомою художницею Лулу Майо. В цій книзі ви знайдете безліч історій дружби жінок із котами й кішками. Коллет, Мей Джемісон, Роза Люксембург, Вів 'єн Лі, Єлізавета Романова, Тейлор Свіфт. І це ще не всі дивовижні жінки, про яких ви зможете прочитати в ній. Мисткіні, першовідкривачки, письменниці, доброчинниці, жінки всіляких занять любили своїх пухнастих друзів так, що ті ставали їхніми музами, персонажами, глибоко впливали на них і підтримували. Також ви навчитесь котячої життєвої мудрості, побуваєте в залі слави котів-рекордсменів і пройдете тест на ідеального муркітливого приятеля. Книга, яка доводить, за кожною видатною жінкою стоїть не менш дивовижна котяча особистість.